Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами обговоримо доволі таки важливу і актуальну тему, яка турбує сьогодні кожну сім'ю на нашій території. Сьогодні хочеться приділити увагу розповіді про те, як допомогти дитині подолати розлуку із татом. Через війну тисячі українських дітей перебувають далеко від батьків і дуже важко переживають розлуку. Мами були змушені вивезти дітей у безпечне місце за кордон, а татусі лишились або працювати в Україні, або пішли захищати нашу країну на фронті. Як же ж допомогти дитині пережити розлуку з рідним татом? На це питання ми сьогодні і спробуємо звернути вашу увагу. А сьогодні діти переживають дуже сильний стрес. І цей стрес не лише через війну, не лише, наприклад, через евакуацію, так, через виїзд, а й стрес через відсутність найближчої людини поруч. Адже дуже часто тато не може бути із дітьми. Як же ж в такому випадку розподілити роль тата, роль батьків взагалі, так? В цей період у житті дитини починає домінувати мама. І саме вона створює не лише себе, так, а й створює образ тата. Саме мама розповідає, що тато – це герой, тому що він захищає нас, він захищає нашу країну. А мама виховує в цей період у дитини повагу і захоплення батьком. І якщо в матері попередньо не було близького емоційного контакту із дитиною, то їй набагато важче створювати певний образ тата. Але знайте, це можливо. Мама має сприяти тому, щоб спрямувати всі свої сили на налагодження емоційного зв'язку з дитиною. І саме у такий спосіб дитина поступово почне говорити про особисті речі, про тата, зможе відчути підтримку, повагу і прийняття. Як же ж мамі підтримувати дитину в цей період, так? Як можна створити належні умови? Взагалі практик декілька в цьому напрямку. Ну, наприклад, для дитини важливо мати поруч будь-які особисті або просто цінні речі, які поєднують її із минулим безпечним життям. Це можуть бути іграшки, це можуть бути листівки, це можуть бути фотографії, це можуть бути якісь реліквії з дому, це можуть бути листи бабусі, там мамина хустинка, татова кепка і так далі.
Навіть домашні улюбленці так, також можуть слугувати отакими атрибутами. Будь-якій дитині, чи це дошкільня, дошкільнятко, чи це підліток, але їм слід намагатися створити особистий простір. Зрозуміло, що це не завжди можливо в нинішніх реаліях, так, коли люди живуть у спортивних залах на матрацах, коли люди живуть в неналежних умовах, так, не в таких, в яких вони були до цього. Але дуже важливо знайти куточок для усамітнення, щоб дитина там відчувала і створювала свій, відчувала себе в безпеці, вибачте, і створювала свій особистий простір. Або б хоча б давати дитині можливість побути на самоті у своїх думках і своїх переживаннях, обмірковувати щось своє. І мама, вона може допомогти дитині візуалізувати це безпечне місце. А, можна поговорити з дитиною і пригадати приємні моменти, які були пов'язані із, наприклад, дитячим садочком або із бабусиною дачею, пригадувати якісь приємні речі і створювати в такий спосіб емоційний місточок. Цей емоційний місточок, він буде пролягати між двома берегами, між сьогоденням і між минулим. Але запам'ятайте так, що зараз діти переважно з минулого пам'ятають безпечні, звичні стани. Так? Тобто в дитини зараз переважно минуле асоціюється із безпекою. Як підтримувати якісний емоційний зв'язок з татом? Доволі таки важливе і нагальне питання, так? Тато далеко, знову ж таки, або тато а, на території, наприклад, іншої країни, так, або ж а, тато взагалі на фронті, і для дитини це дуже-дуже важко. І ми розуміємо, що татові зараз не до дзвінків, так, часом так складається, що взагалі зв'язку немає, однак дуже важливо, аби тато за найменшої можливості намагався спілкуватися з дитиною і підтримувати контакт. І дуже при, е, прекрасна така ідея, коли тато е, начитує вірша і надсилає його дитині, або надиктовує якесь голосове повідомлення у вільну хвилинку і відправляє, коли є нагода. У таких повідомленнях має звучати наступне посилання, що я тут, я захищаю тебе, захищаю маму, і це не назавжди. Ми маємо бути сильними, ми маємо бути разом. Дуже важливо, щоб у таких повідомленнях звучала щирість. Не слід говорити для годиться, так? Тому що дитина буде відчувати фальш.
Страшні речі не варто додатково прикрашати або маскувати, не потрібно моделювати принадні картинки. Говоріть правду. Так сталося, що в країні війна. Але ми сильні, ми виживемо, ми зможемо, як би важко нам би тут не було. І якщо тато має можливість, так, то буде корисним ділитися своїми фото, ділитися своїми враженнями, своїми емоціями. Але пам'ятайте, це все повинно бути допустиме дитині за віком. Тобто ми повинні фільтрувати, що ми говоримо, що ми надсилаємо, що ми описуємо. Так? Ми можемо ділитися фото, але знову ж таки, чи сприйме дитина, да, для їхнього віку, чи це будуть сприйнятливі фото. Тому, будь ласка, спілкуйтеся, але так, щоб це не шкодило дитині. Розповідайте про свій побут, про своїх побратимів, так? Тобто дитина все це повинна знати, але дозовано. І також тато може сказати, що мене надихають думки про тебе, про маму. І ви допомагаєте мені тим, що ви на даний момент перебуваєте в безпеці. Так мені легше, і я можу вас захистити. Також ви повинні розуміти, що у дитини має бути певна стабільність. Так? А як дати відчуття стабільності, відчуття контакта із татом, коли, наприклад, немає зв'язку? Мама може підтримувати контакти з татом, так, показувати дитині фото, розповідати про тата, щовечора ставити дитині перед сном послухати якісь повідомлення від тата. А, можна навіть сформувати так звану скриньку пам'яті. Так, психологи радять, як дієвий такий метод. Що це за скринька пам'яті? Це коробочка із дрібничками, які нагадують про тата. Це може бути фото, це може бути малюнок, це може бути обручка, це може бути листівка, це може бути квиток у кіно там, чи цирк. Тобто те, що вас об'єднує із татом, наприклад, улюблена татова цукерка там може лежати і чекати його повернення. І фактично дитина проводить певний час із цією скринькою одна, без мами, без нікого. Тобто дитина і ця скринька. І так ніби а, вона спілкується з татом. Так? Це допомагає, коли дитина не може поговорити по телефону чи в режимі онлайн. Так? Але отака скринька, вона наче уособлення саме тата. І в цей час вона може сказати, що тату, мені сумно без тебе, я хочу, щоб ти був поруч. І так дитина сформує в серці куточок тепла і прив'язаності до тата. Будьте чесними.
Пам'ятайте, що як може скластися доля, так, і тато, на жаль, може загинути. І тоді ця скринька пам'яті у разі такого горя допоможе також пережити втрату. Через дрібнички у ній діти зможуть пригадувати найприємніші спогади, які вони переживали із татом, будучи разом. Часом старші дітки носять татову річ. Наприклад, одягають годинник, кепку, джемпер. Це також допомагає відчути зв'язок із татом. А, можна запропонувати ще одну таку практику, ну, скажімо, татів день. Можна піти туди, де дитина ходила з татом, або пограти в ігри, в які грала з татом, або приготувати татову улюблену страву. Наприклад, мама може запропонувати, давайте поїдемо на велосипеді стежками, де їздив тато, так? І потім це все повинно мати логічне завершення. Дитина напише татові листа, що ми сьогодні провели день з тобою, як раніше, і поділиться своїми враженнями, і в такий спосіб дитина знову зможе наблизитися до свого найріднішого татуся. А також дієвою такою практикою є малювання, так? Але не всім дітям підходить малювання для подолання стресу. З якими ж дітками це може працювати? Отже, дивіться, один із станів стресу через розлуку з батьком, да, коли дитина не хоче про це говорити, і вона ніби завмирає. Саме тоді стане в нагоді техніка малювання. Дитина може викласти на папері все, про що не хоче говорити. Проявити свої переживання на аркуші, так, показати все це. І ми, як дорослі, це зможемо побачити. Запропонуйте своїй дитині, намалюй свою родину, хто живе в твоєму будинку, а потім розпитайте про зображуване, але не робіть на татові акцент. Коли дитина сумує, дозвольте їй посумувати, дозвольте їй пережити це. Якщо ж дитина навпаки злиться на тата, що він обрав війну, а не її, зрозумійте, вона має на це право. І таку емоцію слід, ну, так би мовити, оформити. Слід дати їй місце, сказавши, що я бачу, що ти злишся, ти маєш на це право, але зрозумій, що тато захищає вільну країну заради тебе. Якщо, наприклад, це маленька дитинка у віці п'яти-шести років, дозволяйте їй креслити, рвати папір, виплеснути почуття під час малювання, або дайте їй побігати, подихати, виплеснути енергію. Так? Це також дуже добре.
Дуже допомагає таким дітям релаксаційна гімнастика, так, коли дитина сильно напружується і потім повільно розтискає м'язи. Маленькі діти від цього дуже швидко розслабляються і починають сміятися. І з підлітком також працюють такі техніки, але варто їх супроводжувати, підтримуючи розмовами до відповідного віку. Тобто розумійте, що діти підліткового віку вже по-іншому сприймають інформацію. Також доволі таки важливе питання, на якому потрібно заакцентувати вашу увагу, це від чого залежить рівень переживань дитини через розлуку із татом. Ступінь туги за батьком залежить від характеру, від темпераменту та виховання дитини. Емоції в розлуці із батьком можуть бути різними. Дитині, яка не приховує своїх емоцій і звикла їх, ну так би мовити, розплескувати, їй характерні будуть паніка, агресія, злість, так, роздратування. Якщо дитина ж закрита, то це може бути тривожний стан, це може бути меланхолія, апатія, навіть депресивний стан. Підтримуйте дитину в будь-якому разі і не кажіть, що ти маєш бути сильним. Дитина і так робить все, що може. Вона така, яка є. І ми повинні враховувати її рівень переживання. Дитина вже сильна, і якщо вона закривається, то дайте їй можливість побути в собі. Звичайно, мама має сказати, що я поруч, і щоб тебе не турбувало, поговори зі мною, для мене це цінне. І тоді ми будемо однією командою і разом зможемо вирішити дане питання, ми зможемо разом впоратися. Тобто це все треба проговорювати. Ми повинні повністю з дітьми мати гарний контакт і допомагати дітям переживати розлуку із найріднішим. Так? Розлука з татом, вона дуже-дуже вагома і негативно позначається на наших дітлахах. Тому, шановні батьки, шановні мами, точніше, давайте візьмемо себе в руки і допоможемо своїм дітям адаптуватися до нинішніх умов. І віримо в те, що скоро перемога, і ця перемога буде за нами. І наші найрідніші люди повернуться в наші родини, і сім'ї стануть повноцінними, а діти наші стануть щасливими. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!